шістнадцятирічний Владислав – один з вихованців спортивної школи «Авангард». Хлопець півтора року займається боксом. З першого червня відвідує спортивний табір у закладі. Нині на одній з чотирьох локацій, які підготували хмельницькі патрульні, вчиться надавати першу домедичну допомогу.
Більше взнав для себе нового, спробував це, як правильно. Мене тут навчили, як правильно робити, ну, відкачувати людину. Кожній людині це може знадобитися, бо ми не знаємо, в які ситуації ми попадемо. Ось навіть зараз через хвилину може хтось комусь так само стати погано, і це потрібно кожному.
На захід запросили і вихованців пришкільного табору ен ве ка номер два. Охочі приміряти спецзасоби поліцейських вишукувалися у чергу. Патрульні пояснюють, як і для чого їх використовують.
Мені подобається. Поліцейським тяжко, мабуть. Дуже тяжко, але тяжело.
Звук сирени у службовій автівці не замовкає. Діти мають можливість посидіти за кермом і натиснути на будь-які кнопки.
Мені найбільше сподобалася ця кепка. І, і ра, рацію, якою передавають сигнал.
А тут патрульні перевіряють знання правил дорожнього руху для велосипедистів.
Не можна їздити завжди на бордюри, тому що там може бути якась яма, і ти її не замітиш.
Не можна ї- переходити їздити на зебрі.
Ми намагалися зробити це максимально креативно, цікаво, різноманітнити локації. І хочу вам сказати, що надзвичайно велика зацікавленість у дітей на наших локаціях, особливо якщо я зараз присутня на медичній станції, то дітям надзвичайно цікаво, як надавати першу домедичну допомогу, як людини привести в свідомість, як накласти турнікет. Якщо ще декілька років назад люди не знали, що таке турнікет і що з ним робити, то зараз от уже ряд дітей сидить і каже про те, що вони вже пробували, тренувалися і мають турнікети.
У спортивному таборі безкоштовне дворазове харчування та активності щодня для відпочинку та оздоровлення.
Один з підприємців нам організував такі можливість покататися на катамаранах. Вчора наші дітки виходили до палацу творчості, там мали можливість постріляти з лука, з, в тирі з пневматичної зброї. тридцять діток мають можливість е, приймати участь в екскурсіях різноманітних, е, тренуються. Для дітей такий табір безкоштовно. В таборі працюють наші тренери.
Спортивні і пришкільні табори в Хмельницькому працюватимуть до двадцятого червня. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.